Що вас мотивує та змушує вишивати? Що мотивує? Тільки бажання. А, а що мене заставляє, вимушує мене, це іноді, коли я не хочу вишивати, але маю це робити, бо я веду деякі С П, спільні проєкти, і маю бути взірцем для своїх учасниць і учасників. Тож іноді так, мені треба, треба вишивати. Так, зараз мені потрібно обрати колір. Так, дев'ятий, дев'ятий. Так, заправлений. Дуже повезло. Трошечки, але є. Добре. А, наступне питання.